Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, що робити з пам'ятниками радянської доби, які є у нас в місті Новоград-Волинський? Їх є велика кількість, і що саме з ними робити, потрібно, щоб вирішувала громада. Ми маємо прикрий вже досвід, коли пам'ятник Леніну просто зник. Він був з бронзи, орієнтовна вага півтори-дві тисячі бронзи, але він зник і ніхто не знає, де він, куди він подівся. У нас був пам'ятник першій кінній армії, ми його знесли, але натомість нічого нового не поставили. До чого я це все веду? Я все ж таки волів би, перед тим, як зносити пам'ятники, ми повинні знати, що ми будемо з ними робити. Можливо, як в інших містах, ми продамо ці пам'ятки на аукціоні і за виручені кошти ми купимо щось для наших Збройних сил. Можливо, їх поставимо в музей. А що буде натомість на тому місці, де стояли ці пам'ятники? Давайте з вами обговоримо всі ці питання. Дякую всім за увагу.